От ми зараз попитаємося викопати рослину. Друзі, бачите, от, ударивши так об лопату, ну, відповідно, ми бачимо, що волога в кореневому шарі вона майже відсутня. Але якщо прокопати глибше туди, ну, сантиметрів, можливо, нижче тридцяти. Це дуже важливо. Через те, що йшли ж дощі буквально до недавнього часу. Ну, от нижче тридцяти градусів, ой, нижче тридцяти сантиметрів, трошки вона вже починає ліпитися. Тобто вона є, ви бачите. Якби її взагалі не було, я б не зліпив такий шарик. Це десь, ну, можливо, навіть і тридцять немає, може двадцять п'ять. Тобто, в принципі, нижча волога є. Але кукуруза засохла майже на очах. В общем, вона на неї вплинула так звана природня десикація. Оцього вітру, оцієї температури. Може, це й добре в зв'язку з цими цінами на газ. І ще не зрозуміло, що з цим газом буде. То кукуруза відчула, що ситуація така кепська. А як будуть її сушити, вона почала завчасно висихати. Да, врожаю того не буде, але вла-, вологість буде збиральна. Ну, нормально.
Природа допомагає.
Да, щось таке, бачите, Укра-, Україні допомагає сама природа. Почала завчасно сушити кукурудзу. Ну, це не дуже хорошо, тому що ми не доберемо врожаю по дві, по три тони. Але зато сушить менше, возить менше вологи будемо на елеватор. Да, такі справи. Біда з кукурузою. Біда та й годі. Кепські справи.